Далі у програмі вказуючи шляхи. Відірвіться від того, чим ви зайняті, і почніть згадувати Божі благословення, що відбулися у вашому житті. Згадайте, як Бог захищав вас і як він наглядав за вами. Згадайте, як він діяв у вашому житті в минулому. Адже й сьогодні той самий Бог хоче благословити і підбадьорити вас, щоб діяти через вас знову. Дивіться далі. Сьогодні існує величезна проблема уподіблення. Вона дуже сильно поширена в нашій культурі. Якщо ти не такий, як всі, то на тебе нападають. тому не дивно, що апостол Павло знову і знову говорить, щоб ми не пристосовувалися до цього світу. і мова не про старі звички або старого пастора, або якусь людину. Саме тому в другій половині третього розділу другого послання Тимофія він продовжує говорити Тимофію про його служіння захиснику віри, людину, яка без страху твердо стоїть, не дивлячись на ціну і ніколи, ніколи не здається. І тут він починає зі згадки трьох речей, які нададуть допомогу і нам те, що тут відкриває Павло, принесе велику користь тим, хто не хоче поєднуватися зі світом. По-перше, необхідно мати приклад поведінки духовного наставника. і тому ми підкреслюємо важливість наставництва серед чоловіків, жінок. І серед студентів наставництво життєво важливо. По-друге, необхідно сильний духовний зв'язок. І по-третє, абсолютна і непохитна віра в істинність, непогрішність і владу Слова Божого Минулого разу ми звернули увагу на те. Як Павло зробив різкий поворот, використовуючи слова, «знай же, як він з їх допомогою надав контрастність своєму посланню. І тут, в третій главі, в десятому вірші він знову робить те ж саме, додає контраст. Коли він говорить, «а ти», він проводить межу між Тимофієм і тими безбожними особливостями лжевчителів і лжепроповідників. А Ти пішов мені в навчанні, і він. Продовжує перераховувати далі. Житії, розташуванні, вірі, великодушності, любові, терпінні, гоніннях, стражданнях. Куди б він найшов він скрізь, стикався з цими речами. Він відчув опір, як і Тимофій. Ми всі буваємо спокушувані. Ми спокушувані і схильні коливатися. Є безліч спокус, які зустрічаються в нашому житті. Саме тому Павло написав це останнє послання перед тим, як постати перед Господом на небесах. Він був глибоко стурбований тим, що повинно було статися, і тим, що він більше не зможе бути поруч із Тимофієм, щоб підтримувати і підбадьорювати його особисто один на один. Отже, в третьому розділі з 10 по 15 вірш Павло двічі говорить йому: а ти щоб утримати його від спокуси, поєднатися із ним, не дай їм змусити тебе сумніватися в біблійній правді. Не дай їм змусити тебе продатися заради особистої популярності і можливості бути прийнятим, не дай їм засліпити тебе розбавленим посланням про хрест апостол Павло дуже наполегливі у своєму посланні це можна побачити буквально у кожному рядку тому що він знає, як легко ми всі піддаємося спокусі. Він знає наскільки це сильна спокуса. вибрати легкий шлях, щоб уникнути тиску. Він знає, як спокуслива популярність. Йому відомо це. Тому в посланні римлянам у 12 розділі і у другому вірші він каже: не пристосовуйтесь до способу життя цього світу. Бог мені свідок. Я знаю, це все на особистому досвіді. Це не теорія для мене. Мені доводилося відчувати цей колосальний тиск особисто. Особливо, коли тебе виділяють серед усіх. Ніхто цього не любить. Якщо ти не пристосовуєшся до їхніх поглядів на світ. Якщо не говориш їхньою політкоректною мовою, то тебе називають нелюблячим. уявляєте? Тобто вони проектують те, що ненавидять самих собі на нас. Слава Господу, що апостол Павло знав, що ця підступна і роз'їдаюча атмосфера смертельна. Якось Венцу Харвену сказали: Знаєте, світ починає приймати церкву. На що він відповів? Це тому, що церква стає морською, замість того, щоб завойовувати світ для Христа. Ми дозволили світській брехні захопити церкву. Знаєте, на всій землі ви не зможете знайти церкву, яка зможе повністю задовольнити ваші потреби. Повірте, хай заборонить Господь, щоб така церква з'явилася, і щоб хтось, крім Ісуса Христа, зміг це зробити. Покликання. Будь-якої церкви і пастора покликання будь-якого старішини і діякона покликання будь-якого збору віруючих, це приводити людей до Господа Ісуса Христа, який буде заповнювати всі їхні потреби. Він єдиний, хто може задовольнити твої потреби. Згідно з багатством його слави, тому великий апостол говорить Тимофієві стояти твердо, стій твердо в тому, чому навчився від мене, стій твердо в чистоті істини. Твердо дотримуйся пошуку і слідуванню Божої мети для твого життя, тримайся міцно за любов і терпіння, не дивлячись на тиск. Його гоніння сті твердо, і не ставай тим, хто лестить людям. Дванадцятий вірш Знай же, що знай, знай же, що бажаючи жити благочестиво, слухайте уважно, люди, які живуть благочестиво, абсолютно завжди матимуть. Роздратування у безбожних завжди. Ви можете зіткнутися з цим і вдома, і на робочому місці, і навіть у церкві. Будь ласка, послухайте. Так було за часів Ісуса. Так це залишилося і зараз. дивіться, ось що він говорить в 15 розділі Євангелія від Йоанна. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене раніше вас зненавидів. Якби ви були від світу, то світ любив би своє. А як ви не від світу, але я обрав вас від світу, тому ненавидіть вас світ. Але йти, і йти, і йти, і йти. Це дуже важливо. Будьте уважні. Ви, хто живе благочестивим життям, ви, хто твердо стоїть на владі Біблії, і хто ніколи не здається, ви знаєте. Молоді люди, послухайте мене зараз. Мені все одно наскільки вона красива. Але якщо вона схиляє тебе до гріха, іди геть. Дівчата, вислухайте мене Мені все одно, що у нього таке кучеряве волосся і великі біцепси, але якщо він схиляє тебе до гріха, йди геть. Вони можуть залякувати, критикувати і ненавидіти тебе, але мужайся, Ісус знає, що ти відчуваєш, і благословить тебе рано чи пізно. Амінь. Віддайте Богу славу. Вся слава Богу. Але ти і ти знай це і стій твердо, навіщо? Тому що Бог любить тебе дуже сильно. Навіть серед переслідувань, люблячи Бога, продовжуватимуть зростати і благочестиві йтимуть вперед. Вони будуть послідовно зміцнюватися і будуть вічно непереможні. А злі навпаки, подивіться 13 13-й вірш. Злі будуть йти дорогою руйнування від поганого до ще гіршого. Вони будуть гинути і інтелектуально, і духовно. Тому, Павло каже: уникай їх. Якщо ти чуєш, що якийсь лжевчитель або лжепроповідник звертається до тебе, то у тебе один вибір біжи. Не вислуховуй їх вчення, відкинь їх брехню і обман. Апостол Павло знав, що з'являться ті, хто ставитиме під сумнів Боже Слово, як і сатана в Едемському саду. І знаєте що? Сатана не дуже розумний. Він просто продовжує повторювати одне і те ж а Бог дійсно так сказав. Я маю на увазі, він все зводить до цього питання, але Павло підтверджує, що Боже Слово правдиве. наскільки повністю він підтверджує цілісність Біблії і її праведність цілком. Він з владою від Святого Духа говорить про богодуховенність усього святого письма у 15-му вірші. Апостол нагадує Тимофію про його маму і бабусю, які навчали його в старому завіті і готували його до прийняття Євангелія. Це допомогло йому зрозуміти, що Ісус. І є обіцяний Месія, і тому, як тільки він почув про нього, від Павла, то відразу ж повірив. Він був підготовлений. батьки християни. Послухайте, будь ласка, Ви ніколи не знайдете більш співчутливого пастора, ніж я. Я знаю, що означає виховувати дітей. Я люблю говорити про моїх дітей. І як я їх навчав освяченню. Якщо ви зараз виховуєте підлітків, то розумієте про що я це наш секретний батьківський код. Хочу підбадьорити вас, наскільки тільки можу, підготуйте ваших дітей до битви. Навчіть їх стояти у Божому слові, навчіть дітей черпати впевненість з Божого Слова. Найкращий спадок, який ми можемо залишити нашим дітям, це не хороша світа, якби важлива вона не була. Це і не гроші, хоча і здорово, якщо ви зможете зробити це, але найкращий спадок навчити їх цінувати, шанувати і бути слухняними божому слову. Ми можемо захистити своїх дітей від обману навчивши їх любити і пізнавати святе письмо, нехай вони побачать, як ви застосовуєте його в своєму житті. Нехай вони спостерігають, як Боже Слово працює у вашому житті. Дайте їм побачити, як воно допомагає вам у вирішенні проблем. Або конфліктів у сім'ї, і коли вони побачать, що ви не просто читаєте Біблію, а живете нею і застосовуєте її за всіх обставин життя тільки тоді вони будуть рости в довірі до Слова Божого. І, отже, питання: чому апостол Павло приділяє стільки уваги, підтвердженню правдивості і владі Біблії? Відповідь у 16-му вірші, коли він говорить у цьому вірші, богодуховненно він не має на увазі просто натхнення. Хоча цьому дехто і вчить сьогодні. Вони думають, що мова йде про те, що ми просто отримуємо натхнення, коли читаємо слово Боже, так само як ми переживаємо натхнення від читання поезії Шекспіра або Іншої хорошої літератури ні, ще раз ні, це означає, що Бог це той, хто створив Біблію диханням Святого Духа. Дух святий захопив уми і руки тих, хто писав її. Бог виділив і підготував їх для цієї конкретної мети. як сказав Єремія, ще раніше мого народження Ти підготував мене до цього. Коли у кожного автора свій відмінний стиль і особлива мова, це здорово. Кожна книга Біблії була створена в певних унікальних умовах. У всьому цьому, ми бачимо руку Божу. Він головний автор. Ті, хто писав Біблію, були мореплавцями. Вони ставили вітрила, а Дух Святий був вітром. Руах означає і вітер, і дух, дух святий був вітром, який дув і вітрила, і вів кораблі вперед, куди йому було завгодно. І старий і новий завіт мають величезну важливість. Чому? Тому що вони відкривають для нас Божий намір. Вони відкривають нам серце і Божий характер. Де ще? Ми можемо дізнатися щось про Бога, а якщо Писання Богодухновенне, то воно і корисне для наставлення в спасінні. Є дещо, що я хочу сказати вам і прошу, щоб ви були уважні. Тому що можете легко неправильно зрозуміти мене добре? Мова про Біблію. не опустіть цього. Основна мета Біблії не в тому, щоб дати наукові або історичні факти, або дати інформацію про походження зірок і галактик ні. Зовсім ні. головна і основна мета Біблії розповісти нам про спасіння. А вже після того. Як ми приймаємо спасіння, ми дізнаємося, що Бог створив все з нічого. і що Бог створив нас з пилу, і що всі зірки і галактики в його руці і що Бог керує небесами і планетами, і що він змусив зірки танцювати по своїх орбітах. Але основна турбота Біблії розповісти про вчення спасіння. Писання, це керівництво про спасіння, і воно говорить нам, що це можливо тільки через Ісуса Христа. Старий Завіт передбачив Його прихід, а новий завіт каже: Він вже тут. Старий завіт передрік Ісуса, а новий завіт оголосив Його життя, смерть, Воскресіння. І спасіння тому. Ті, хто хоче підірвати біблійну етику і мораль, не починають з цих речей. Вони починають з спроб внести сумніви в нашу впевненість у Божому слові. Ось що вони руйнують. В першу чергу, а після того, як впевненість зруйнована, вони йдуть далі і кажуть, що є дещо незрозуміле в біблії, є деякі частини, на які не варто звертати уваги. Не треба за них чіплятися, адже вони нам не особливо подобаються. І як тільки ти погоджуєшся і відчіпляєшся від них, тоді твій захист падає. Слово Боже, наша карта це світло. Яке приводить нас до спасіння, воно змінює наше життя, Боже Слово радикально змінює наш характер. На завершення. Дозвольте я. Запитаю вас, ви розбиті. Боже слово найбільше спроможе зцілити ваше розбите серце. Ви самотні і страждаєте. Боже слово заспокоїть і потішить вас. На вас тисне почуття провини. Боже слово може зняти цей тягар з ваших плечей і звільнити вас. Ви засмучені і не в силах пробачити. Боже слово покаже вам, як позбутися цієї гіркоти. ви відчуваєте безнадійність і поразку. Боже слово. Дасть вам надію, перемогу над обставинами. ви розчаровані і пригнічені. Боже слово допоможе вам восторжествувати. Вам сумно, Боже слово, дасть вам неймовірну радість посеред вашої печалі. Ви втрачені. Отже, Боже слово, це світло вашій нозі і шлях до спасіння.